Привіт! Як і більшість бізнесменів початку століття, я починала як самоучка. Всі свої шишки я набивала в процесі створення, переробляння та виправлення помилок. Спочатку документи були в одній папці, потім виникла необхідність їх структурувати. І тільки потім я дізналася про те, що <laughs> цю роботу вже за мене зробили. Не повторюйте моїх помилок, робіть одразу все правильно. Так було у мене і з наказами. Тому давайте розберемося, які бувають накази і як їх правильно робити. У закладі освіти діють декілька груп наказів, які помічаються окремо у номенклатурі, окремо зберігаються, нумеруються і реєструються у відповідному журналі. Давайте поговоримо про кожну групу детальніше. Накази з основної діяльності. Вони відображають рішення з питань освітньої діяльності, зокрема проведення заходів, які мають важливе значення для фізичного та духовного розвитку або самовиховання та соціалізації учнів, планування роботи та організації освітнього процесу. Це фінансування закладу з найважливіших заходів, це затвердження організаційних документів, положень, інструкцій тощо. Це організація звітності, удосконалення роботи закладу освіти, розподіл функцій та повноважень між керівництвом, оформлення роботи постійно діючих комісій, наприклад, експертної комісії, введення в дію рішень педагогічної ради тощо. Наступна група – накази з адміністративно-господарських питань. Вони містять рішення з оперативного, організаційного, адміністративного характеру. Це питання щодо поточних моментів, пов'язаних з діяльністю закладу, зокрема з господарською діяльністю, з господарським забезпеченням діяльності, які актуальні лише на визначений період, обмежений час або, наприклад, лише на навчальний рік або семестр навіть. До таких наказів належать накази про створення тимчасових комісій, робочих груп, зокрема конкурсних комісій, для проведення жеребкування під час зарахування дітей до закладів освіти, підготовку закладу до освіти до роботи в освітньо-зимовий період. Це встановлення норм використання палива для шкільного автотранспорту, реєстрації його або проведення заходів поточного ремонту. Це призначення відповідального за газове господарство, наприклад, створення тарифікаційної комісії на конкретний навчальний рік, або тимчасове припинення діяльності закладу освіти, проведення технічного обстеження будівель, проведення інвентаризації матеріальних цінностей, організацію передплати періодичних видань або навіть заміна уроків у зв'язку з тимчасовою відсутністю працівників.
Для швидкого розрізняння таких наказів після номеру обов'язково ставиться літери А, Г, а зберігаються вони протягом 5 років. Наступна велика група наказів – це накази з кадрових питань. Вони поділяються на дві групи – тривалого строку зберігання та тимчасового. До першої слід віднести призначення на посаду або прийняття на роботу, звільнення з роботи працівників, переведення на інші посади, на іншу роботу, сумісництво, суміщення, атестації конкретних працівників, або навіть заміна біографічних даних, прізвище, ім'я, нагородження, преміювання, встановлення різних видів надбавок, доплат, виплати матеріальної допомоги, навіть надання відпусток з важкими та шкідливими умовами праці або відпусток для догляду за дитиною, відпусток без збереження заробітної плати тощо. Ці накази індексуються загальним індексом К кадри та через риску ТР тривалі. Вони зберігаються дуже довго, цілих 75 років. Всі інші кадрові накази відносяться до тимчасових. Це відправлення працівників у відрядження, наприклад. Це надання щорічних оплачуваних відпусток, відпусток у зв'язку з навчанням. Це накладання дисциплінарних стягнень тощо. В індексації таких наказів поруч з літерою К кадри, а через риску ставиться ТМ тимчасові. Такі накази не мають ґрунтовного впливу на роботу закладу, тому зберігаються лише 5 років. Ну і остання особлива група, притаманна тільки дитячим закладам, це накази руху дітей. А саме фіксація зарахування та відрахування учнів, переведення учнів на наступний рік навчання, переведення учнів до інших закладів освіти тощо. Ці накази літеруються літерою Д і зберігаються протягом 5 років, бо пов'язані з фінансовою діяльністю протягом 15 років, бо пов'язані з фінансовою діяльністю закладу. Ну і якщо ця інформація була для вас корисною, підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити важливе і надалі. Ну і до зустрічі! О, і не забудьте поставити лайк.